Повертаємось до студії «Громадське онлайн». Будемо говорити про справу Надії Савченко. Сьогодні триває засідання суду в місті Донецьку Ростовської області, що в Російській Федерації. І от сталася така річ, що її сестру Віру Савченко позбавили можливості бути присутньою на цих судових слуханнях, бо Еф Ес Бе заборонила Вірі в'їзд. І Віра є, власне, на студії. Доброго вечора вам. Я так розумію, що тепер є під загрозою якби головний свідок в справі захисту Надії, тобто ви не можете бути присутні. Чи все ж таки це якось можна ще поправити, і ви можете бути присутні в суді, і адвокати можуть вас допитати?
Ну, е, тут все рівно треба їхати. І я збираюсь поїхати десь дев'ятнадцятого чи двадцятого, тому що на виїзді вони мають право, ну, повне право і не попередити, що ви наступний раз не зможете в'їхати. Але вони це зробили. А при в'їзді вже вони зобов'язані дати документ, папірець, де причина, там стаття, чи У П К Р Ф, чи ще щось. Тому е, пробувати треба. І ось зараз я РІА Новості дивилась, що Дмитрій Сергійович Пєсков включив такого дурачка і каже, Кремлю нічого не известно об этом. А я намагалася йому подзвонити, але його два телефони поза, ну, на даний момент не можуть прийняти мій дзвінок. <laughs> Може, я там вже в чорному списку у нього. І все, я буду пробувати їхати, тому що вони можуть і фінт ушами зробити. Ну, вже можна. Але прикордонники, їхня цитата була Віра Вікторовна Савченко: «Вам запрещен въезд до первого ноль девятого две тысячи двадцатого года, это инициатива Эф Эс Бэ. Вы есть в базе. Мы ничего, ну, тут ни при чем, не знаем». Ну от така. Тобто, якщо в базі, то це не щойно по дзвінку, а вже там декілька днів я болталася.
Угу.
Хоча ми там провели в Росії недовго, днів п'ять-шість, я не пам'ятаю. Тобто за цей період я потрапила.
Угу. А якось можна в якийсь інший спосіб вас допитати? Ну, тобто відеоконференція, як це, в принципі, практикують в судах, так, коли там і в Америці допити, коли було, наприклад, я пам'ятаю, справа Лазаренка, так, чи ще якісь, коли там навіть різні часові пояси, і все одно людину викликали, людину допитували, і це було можливо. З вами так можна, чи це Російська Федерація не дозволяє?
Ну, може, там навіть є такий закон, як я чула від Іллі Новікова, що навіть якщо людина в розшуку, але її вимагають до суду як свідка, то їй дають такий зелений коридор туди-назад.
Я дякую там ем зе ес, яке відразу зреагувало українське, і по верхам пустило всі ноти і вимоги пояснення. Адвокати теж задали, подали запит, там клопотання, щоб по виклику мене допустили. Якщо ж ні, може відеоконференція. Але я <laughs> знаю з розказів друзів, адвокатів і міжнародних спостерігачів, які це відеоконференції. Постійно пропадає зв'язок, якщо людина говорить щось не те, що потрібно слідчим, а потім протокол вже заготовлений, підписуйте.
Угу.
А я навіть його не, не зможу підписати, ну, якщо так.
Тобто для вас це все-таки не варіант, ви будете наполягати на тому, аби бути присутнім?
Взагалі, за Надію готові свідчити дуже багато людей, але ці люди відразу сядуть там поряд з нею, тому не можна їх піддавати такому ризику. Я сподівалася, що повідповідає на питання тих же прокурорів і адвокатів, але побачимо. Може, може вони передумають, може зроблять вигляд, що то була помилка. Буду пробувати.
Угу. Віро, але я так розумію, що давайте трохи повернемося до цих подій, коли ваша сестра потрапила в полон. Тобто ви тоді були з нею, так? Геть з нею біля Металіста там, чи як? А можете трошки?
До Металіста ще пригадаємо ті часи, що Металі...
Угу.
ну, Луганськ, Металіст, потім Стукалова балка, де була засада противника, а потім там гольф-клуб, поворот і Весела гора, де стояла лінія зе ес у.
Угу. Угу.
І стиковка відбулася на Стукаловій балці. До Металіста відкинули супротивника і все. Я тоді була там, я була біля Веселої гори, а на моєму автомобілі два айдарівці поїхали на виручку нашим людям, і в цьому ж автомобілі були наші з Надією речі, бо ми вже зібралися їхати на Київ. І е, тоді е, зараз слідчі кажуть, що у Наді при собі була карта, були документи і так далі. І вони навіть взагалі кажуть, що автомобіля не було. Е, того Надя наводчиця, бо в неї була карта. Ця карта була в автомобілі. І цей автомобіль є на відео. Ну, їм не вигідно.
Ну, десь тут було, десь тут приблизно було останній блокпост української армії, так, ну, перед Металістом.
Ні-ні-ні.
І десь тут і була засада.
Ні, трошки нижче опустіть, ну, от сюди. От, от Цвітні піски, так. Ні-ні-ні, от, да, вище.
Ну, це вже ми до щастя йдемо, да, Весела гора і...
Весела гора, так. Отак стояла десь наша лінія оборони, Цвітні піски, і отут Стукалова балка взяли наших людей в полон.
А.
І Металіст стояв супротивник.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тобто і ви були разом, і, і ваші документи були в машині, а тепер говорять, що при Наді були начебто якісь документи.
Да, да, рація, бінокль, а карта, так вона коригувала вогонь. І цього всього не було.
А, а є якісь речові докази? Є ці речові докази в слідства чи як?
Немає. Вони, слідство каже взагалі, що, ну, Для тих глядачів чи слухачів, які не в, не в суть справи не там заглиблювались, то просто хочу пояснити, що перше, Надю звинувачують, вона коректировщик вогня.
Угу.
Хочу нагадати, що, по-перше, любий будь-який військовий скаже, що для цього треба певна освіта. Ну, навіть якщо в це не повірять, то ми говоримо, що нам закони фізики, саме сонце, тінями дерев сказало, що Надю взяли на годину раніше, ніж журналісти з'явилися і потрапив в них снаряд.
Угу.
А друге, що російська просто сторона опустила, і ми навіть в погоні за цими фізикою, і сонцем, і тінями навіть не звернули увагу, а зараз ми про це говоримо, що разом з журналістами було так званих ополченців чоловік двадцять-двадцять п'ять. У нас є десять е, імен і даних паспорта людей, які загинули. Це особи України, громадяни України.
Представники так званої Луганської Народної Республіки. Угу.
Так, так, ополченці, супротивник. Тобто іде війна, люди там в камуфляжній формі стріляють в людей в зеленій формі, це нормально. Ніхто за це не судить, тому що це війна. І от снаряд потрапляє в цих людей, разом з ними гинуть журналісти і десяток, а то й двадцять, ну, у нас є десять точно, людей. Росія про це мовчить.
Військових загиблих, ну, можна сказати.
Так, Росія каже, що от Надя, бандеровка, націоналістка яра ненавистю, ненавидяща російських журналістів, їх вбила. Тому давайте будемо чесними. Люди в формі стріляють в людей в формі. Ці загинули, попали, ці не попали. От і все. А, і вони про це опускають, і всяк закривають на це очі. І навіть був один свідок з Луганщини, який зараз десь в Санкт-Петербурзі живе, його вмикнули, включили відеотрансляцію, і він каже, ну там було чоловік двадцять п'ять. І тут же пропав зв'язок. Потім включають зв'язок, ну там було два журналіста. Да, да, вот два журналіста. Коротше, я не пам'ятаю, я протокол підпишу. Вони навіть не, не можуть в одну дудку розповідати це все.
Угу.
А такі люди, як Плотніцький, вже видресировані маріонетки, які чітко знають, що їм казати, да, вони скажуть все, що завгодно, і їм дозвіл є в Російську Федерацію в'їзду.
Ну, сьогодні допитували представника з боку слідчих, так, з боку обвинувачення Єгора Рускова.
Угу.
Ви, мабуть, бачили, читали цю стенограму, який також є представником так званої Луганської Народної Республіки, який, власне, і знімав відео, як Надію брали в полон. І от кажуть, що це дуже цікавий свідок адвокати, тому що саме на цьому відео можна зрозуміти там по тих самих тінях, що це було на годину раніше за момент обстрілу, коли загинули російські журналісти.
Е, Є відеоролики, які там на YouTube закачені, бо якщо з Рутюба є такий навіть ресурс, я для себе там півроку назад відкрила, е, то там вже все почищено. Е, На YouTube можна е, не один ролик, от е, є ролик, де Надю безпосередньо беруть, там вона в жовтій балаклаві вже на голові надягли.
тринадцять секунд, здається, чи двадцять.
Так, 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 да. І там народ разбегись, ну от такі фрази. А до того ще є, вони говорять, вот отжали київську машину з номерами, вот це мій автомобіль, цей китайчик стоїть там. Потім ще є страшні ролики, де хлопці розбиті там і гинуть, просять води. Все це один відеоряд, і все це одна камера.
Угу.
І це все послідовний час по хронології. І е, дуже я дякую так званому цьому русскому, який своє прізвище поміняв. І е, він сказав, да, відео подлинне. Все це, це все, що треба було від нього почути, тому що тоді е, є цифри, які говорять за відео самі.
От, власне, цей відеоролик, наскільки я пам'ятаю, так, де є шматок, ну, де видно Надю, просто трохи. От та вона в цій жовтій е, балаклаві самооборони.
Угу.
От це відео ви і е, плануєте, я так розумію, використати і в захисті так само.
Та там багато чого можна використати, тільки воно ж це сізіфов труд. Росія на біле каже чорний, навпаки. І...
Ну, маємо свідчення Марка Фейгіна, одного з адвокатів Надії Савченко. Він заявляє, що тепер Надія Савченко позбавлена права на захист, оскільки сестра Віра була заявлена єдиним свідком на процесі. І Фейгін пообіцяв, що рішення органів Ф С Б про заборону Вірі Савченко в'їжджати на територію Російської Федерації буде оскаржено. Цитую, жодного документа Вірі Савченко на руки не видали, ну, про, про що ви говорили вже і самі, причому Савченко супроводжував консул України Олександр Ковтун. Ось, і е, ну, такі от, е, намагаємося якось, можливо, ця ситуація буде вирішена, так якось ви все-таки зможете е, потрапити. Ну і от останнє від Марка Фейгіна: сторона обвинения заявила о приезде Плотницкого, но они могут изменить позицию. І е, також Пєсков е, про те, що е, ви вже говорили, що Кремль не имеет данных о запрете на въезд сестри Савченко. Це теж Віра, ви говорили. Віра, будемо на цьому вам дякувати. Насправді слідкуємо за справою Наді Савченко дуже уважно, слідкуватимемо і на наступні процеси, спілкуємося там з журналістами щодня. Та вчора був такий казус, що не було судового процесу, тому що управління М В Д російського було зайнято на охороні патріарха Кирила, який був в Ростові-на-Дону, і просили про переміну.